До мене сьогодні, е, навіть не сьогодні, а декілька днів тому надійшла інформація, що е, навколо Деївської, Деївської гори, навколо Деївської гори, я не знаю, на які, чи це, на яких це земельних ділянках, але е, проходить е, несанкціонована вирубка дерев. Мені сьогодні вже надіслали мешканці прилеглих районів Деївської гори відео, де, на якому видно, я можу навіть журналістам вам його передати, це відео, да, і з локації, да, і місто локації цього. Е, е, да, давайте так. Тому я пропоную благоустрою вивчити цю інформацію, да, і якщо це, е, ви подивіться по геолокації, якщо це наш район, наш район, значить треба дослідити це, дослідити цю інформацію і якимсь чином виявити і, можливо, там е, прийняти якісь міри.
Розпайовано. А то це під огородництво ми давали. Сади, садівництво.
Там треба з поліцією співпрацювати.
Згодні? А?
З поліцією співпрацювати.
З, з міліції.
Давайте, Сергій Михайлович, от Ірина Олександровна говорить, що це один з варіантів, можливо, що це та земельна ділянка, де надані зем...
Да.
участки учасникам, в тому числі учасникам АТО, під садівництво.
Ні-ні-ні, це не під садівництво. Ви тут побачите, це проходить на стежках, де люди там деякі бігають, деякі гуляють. Ну, я вам...
Ні, ну там же стежки можуть
Там, там не, не, не вирубка так йдеться, не, не, знаєте, не квадратами, не, не підготовка хаотично.
хаотично, місцями і, і подекуди.
Ну, ви зараз, як хто за місцями, так. І подекуди, правильно ви кажете, місцями і подекуди. І видно, що вирубка йде там для, ну, для, на дрова, мабуть, рубають. Понимаєте? Тому що різні дерева, і малі, і великі вирубуються, і вирубуються іменно біля стежок, де, щоб можливо було вивезти.
І ще твердих пород, мабуть.
А? Я ну, не знаю, які
Тверді породи.
Дайте нам якусь цю точку, ми погодимо, це наша територія чи ні.
породи, але давайте, давайте, да, да, зараз я вам, чи...
І якщо наша, почне спів, співпрацювати з поліцією.
Да.
Деївська гора – це територія.
Ну, ні, там може бути, да, там може бути района, там може бути частина з району.
Там з якою хочете.
Тому е, я ж кажу, що ми зараз е, вивчимо, якщо це наша земля, будемо займатися. Якщо ні, то може звернемось там в район, нехай приймаються там відповідні е, рішення самі.
Ну, хай колеги передадуть своїм і так далі, щоб звернули увагу.
Да. Колегам передають, да. Да.
Там ми напишемо лист в поліцію, хай вони теж.
Добре? Все.